Як мегабюджетно з'їздити на вихідні у Львів? Показую ціни на двох. Їдемо плацкартом. У Львові пересуваємося на трамвайчику, відвідуємо фантастичний будинок вчених, смачно обідаємо дерунами і безкоштовно йдемо насолоджуватися архітектурою міста, його храмами, фотозонами і новорічною ялинкою. Їмо львівський сирник, куштуємо п'яну вишню і у кет-кафе замовляємо чай і гладимо котиків. І вирушаємо у готель у центрі міста. Наступного дня снідаємо і обідаємо в Пузатій хаті і в таємну аптеку на екскурсію та експерименти. А тоді йдемо по майстернях шоколаду, копальнях кави та інших сувенірних крамничках. Слухаємо колядку, підіймаємося на безкоштовний оглядовий майданчик, смакуємо десерти в центральній будівлі Львова, набираємося вражень від чарівного різдвяного експреса і потягом повертаємося додому. А скільки коштів у Львові витрачаєте ви?